Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр онмеду.
Join us! A tour of the departments!
Раді вітати вас на кафедрі інфекційних хвороб з курсом дерматовенерології. Ми пишаємося нашою історією, ми пишаємося традиціями нашої кафедри. Вже більше ста двадцяти років ми викладаємо дисципліну дерматовенерологія. А саме при Одеському медичному інституті вперше в нашій країні була створена кафедра інфекційних хвороб. І сьогодні здобувачів вищої освіти ми навчаємо за такими дисциплінами, як інфекційні хвороби, дитячі інфекції та дерматовенерологія.
Наша кафедра активно впроваджує новітні методики навчання, включаючи клінічні розбори та застосування інтерактивних платформ. Ми не тільки навчаємо наших студентів основам, фундаментальним основам інфектології, але вчимо їх формувати навички клінічного мислення та прийняття рішень.
Під час навчання розглядаються особливості клініки, діагностики, лікування та профілактики дитячих інфекційних хвороб.
На нашій кафедрі створене освітнє середовище, у якому теоретичні знання гармонійно поєднуються з практикою. Лікар лікує не лише хворобу, а й людину. Викладач не лише навчає, а й формує майбутню наукову думку в медицині. Майбутнє медицини – це наші здобувачі, лікарі-інтерни, у яких на кафедрі розвиваються професійна ідентичність та фахові компетентності. Це дає їм змогу впевнено рухатися в напрямку медицини нового покоління та інтегруватися в європейський медичний простір.
Інфекційні хвороби – це галузь, яка вимагає постійного вдосконалення знань і швидкого реагування. Бути інфекціоністом означає бути в епіцентрі сучасної медицини, вчитися мислити критично і оперативно приймати рішення.
Інфекційні хвороби – це завжди виклик, який потребує не лише далекоглядності і знань, а й уважності та відповідальності.
Кафедра інфекційних хвороб з курсом дерматовенерології допомагає набути теоретичних знань та практичних навичок стосовно сучасної діагностики, лікування за останніми протоколами та профілактики дерматологічних, подологічних, трихологічних, дерматоонкологічних, венеричних захворювань, а також клінічні огляди в профільних відділеннях.
Обравши спеціальність дерматовенерологію, я маю змогу вивчати різні її напрямки: загальна дерматологія, трихологія, подологія, венерологія, а також естетична медицина, з якою я планую пов'язати своє майбутнє життя. Зроби і ти крок назустріч дерматовенерології.
Кафедра інфекційних хвороб з курсом дерматовенерології відкриває широкі перспективи в науковій діяльності.
Запрошуємо вас туди, де наука зустрічає виклик інфекцій.
Подорожуємо далі!